Я ніколи не б'юся з іншими дітьми, ніколи не варюся и не, не бываю маме кушать, пленуть, поле, і ніколи не буваю жадіною. Помагаю мамі готовити кушать, подмітати внутрі і були зоти. Читаю. Очі. Я допомагаю бабусі дідусь. Помагаю мамі і своїй бабусі і татові. Порабираю іграшки, якщо вони розкидають.